Поруч з нами Іван Федик, наставник команди «Рух-2». Отже, ваш коментар після цієї зустрічі.
Хочу привітати «Скалу» з перемогою. Вони заслужили своєю самовіддачею, виграли багато боротьби, особливо в другому таймі, і таким чином вони здобули 3 очки. З цим я їх вітаю. У нас покинуло багато футболістів в команду. Зараз ми будемо за ходом сезону вже будувати нову команду. Багато основних футболістів, які грали в першій частині, зараз немає їх.
Поруч з нами наставник команди «Скала 1911» Роман Гнатів. Роман Михайлович, перш за все, вітаємо вас з цією вольовою перемогою. Як загалом прокоментуєте дії своєї команди?
Дякую. Ну, правильно сказали, вольова, тому що гра була складною, суперник хороший. І, в принципі, такі ігри якраз на характері вони виграються десь не без долі везіння, але ну, таке буває. Ми могли і пропустити другий, могла гра розвернутися зовсім в іншу сторону, але суперник нас простив, ми навпаки їх дожали, наказали, не знаю. Ну, не скажу, що рахунок закономірний, але ми перемогли, нас це радує.
Два різних тайми у виконанні вашої команди ми побачили, і, напевно, перемога більш така емоційна та на характері. Як на вашу думку саме було?
Так само таке відчувалося в першому таймі. Хвилювання, ну, не справились з хвилюванням наших пару гравців молодих. Вони, ну, не знаю, чи то після великої паузи, після тих зборів, то все, ну, не війшли в гру, випали повністю, і це сказалося перше на наших атакувальних діях. От. Але в загальному команда, то, що ми вимагали, ну, перший матч, як би ми їх не намагалися там заспокоїти, все одно хвилювання є, присутнє. Але то, що сказали, вольова характер, ну, в таких іграх важких, ну, без нього не буває. Дуже радувало, що поле, бо ми переживали, їхали в таку погоду, яке поле, ну, на сьогоднішній день, скажу, в ідеальному стані. Я це дякуючи, напевно, працівникам, які це зробили, підготували, було приємно на такому полі грати.
Отож, завершено ваш перший матч в цьому році в другій лізі. І здобули ви три очки, три залікових пункти, які, до речі, вас відділяють від третьої сходинки від Житомирського Полісся. Які ваші задачі на завершальні матчі в другій лізі?
Ну, наші задачі, у нас залишилось 5 ігор, так як і до цієї гри було. Це кожну гру виходити на перемогу грати, а в кінцевому підсумку подивимося, на якій ми позиції будемо, тому що, в принципі, ті команди, які в верхній частині таблиці, вони мають перевагу в очках. Тому наша задача грати, перемагати, а там будемо бачити.
Дякую.
Дякую вам.